І так, всім привіт! Сьогодні знову записую для вас відеопрогнози. Сьогодні день Ліги Чемпіонів, е, груповий етап. Е, Перший матч ШАХТАР Реал Мадрид. Що по ньому можна сказати? Е, Прошлий матч закінчився два один з победою Реал Мадрида. Хто дивився мій відеоролик, там і вгадали точний рахунок, і також оба заб'ють, і тотал більше два з половиною. Е, так як подивимося, очні зустрічі в них проходять результативно. Як бачите, два один, два один, п'ять нуль, два нуль і два три. Е, мій прогноз на цей матч буде такий. Я беру тут оба заб'ють за кеф один сімдесят сім. І також беру тотал два і п'ять більше. Так як думаю, що, що цей матч буде результативним. Далі переходимо до другого матчу. ПСЖ Бенфіка. <clears throat> Хочу щось хочу сказати по цьому матчу. Е, прошлий матч закінчився один один в нічию. Е, Бенфіка зараз знаходиться в очень хорошій формі. Як бачите, по очним зустрічам вона і в своєму чемпіонаті нормально грає, і також в Лігі Чемпіонів. Поэтому у мене буде такий прогноз. Е, буде два прогнози на цей матч. Перший буде індивідуальний тотал Бенфіки нуль п'ять за кеф один і п'ять. Далі буде е, тотал Бенфіки по угловим е, три і п'ять більше за кеф один і дев'яносто один. Отакі будуть в мене прогнози на цей матч. Переходимо до третього матчу. Це буде БОРУСИЯ - СЕВИЛЬЯ. У Севільї зараз новий тренер. Прошлий матч вони закінчили в чотири один. Борусія виграла цю зустріч. В цьому матчі, як подивимося по таблиці, у Борусії шість очок, в Севільї один. Тобто Борусії можна або в нічию грати, або забирати, щоб цю ігру, щоб бути увереним в, ну, уверенно триматися на другому місці. Поэтому у мене буде такий прогноз. Тотал два і п'ять більше, так як вони першу зустріч е, Була результативною три один. Думаю, ця зустріч теж буде результативною. Севілья, думаю, теж зможе забити тут. Ну і БОРУСИЯ, відповідно, заб'є також. Далі переходимо до останнього матчу. Це буде Ювентус Макабі. У мене тут буде такий прогноз на цей матч. Як бачимо, їхня зустріч закінчилася три один. По таблиці дивимося, в Ювентуса три очка, в Макабі нуль. Ну і тут Ювентусу треба буде набирати очки, як мінімум три забирати в Макабі. І Макабі теж, як ми бачимо, добре грає. Тому я беру тут такий прогноз. Тотал два більше, за кеф один сорок два. Заб'ють два, буде возврат, буде нормально. Отакі прогнози на сьогоднішню Лігу Чемпіонів. Не всі матчі я вибрав. Більше прогнозів і лайв-прогнозів в моєму телеграм-каналі. Можете зайти і подивитись. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня.